Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри. Ми тільки приїхали з фронту. 2 місяці ми працювали на Курщині, в Суджі саме. Суджа, Любимівка, яку зараз кажуть, начебто захопив ворог. Він її насправді захопив, але вже наші його звідти вибили. Це, може, ви через пару днів в новинах почуєте. Але що я вам хочу сказати, дорогі друзі, ми виїхали не просто так. Зараз одна з груп наших повернеться знову назад, і знову повернемося всі ми. Чого ж ми виїхали? У нас починається друга седмиця поста. Друга седмина поста. Перша була десь у нас в липні, і тепер друга починається зараз в жовтні. Вона вже закінчується. Ми всі шукаємо Бога, всі шукаємо откровіння, всі шукаємо бачення. Після посту, якраз в середу, у нас закінчується вівторок піст, і в середу у нас починається біблійна лідерська школа. Я ще раз хочу всіх переконати, що це дуже необхідно, що вам треба бути на цій школі, що Господь буде з вами говорити. Я вірю, що ви отримаєте зцілення, звільнення і два важливих откровіння. Перше, хто я, і друге, яке моє звання і покликання. Завдяки двом цим откровінням я сьогодні живий під час війни. Ви знаєте, що ми приймаємо безпосередню участь в бойових діях, ми нищимо ворога. І за 2,5 роки у нас нема ні одного 200-го, ні одного 300-го, ні одного контузії. Ну, контузії легенькі є, але таких серйозних, слава Богу, Бог беріг. Хоча ви знаєте, що ми не раз попадали під удари FPV, ми не раз були під різними обстрілами, під градами, під кабами, під всім на світі. І Бог нас, дяка Богу, береже. То я дуже вірю і дуже сподіваюся, що ви теж отримаєте ці откровіння, і що Бог вас буде берегти. І що після цієї школи ваше життя, воно радикально зміниться. Тому, дорогі брати і сестри, ще раз переконую всіх відвідати нашу біблійну школу. Там два формати навчання. Перший – це стаціонарне, вам треба бути постійно на заняттях і вам треба про це попередити нас. Я потім зроблю ще одне відео, де буде реєстрація. А друге – це онлайн. Онлайн, якщо не виходить стаціонар, теж форма, яка підійде вам на першому етапі. Тому, дорогі друзі, люблю вас всіх, благословляю, молюсь за вас. Амінь.